Друзі, чи вірите ви в долю? Чим є наше життя? Ланцюжком закономірностей? Чи все ж вирішує випадок? Історія, про яку ми сьогодні поговоримо, піднімає багато питань, але чи є на них відповіді? Давайте спробуємо розібратися. У п'ятницю другого вересня дві тисячі шістнадцятого року, після п'ятнадцятої нуль нуль, Лорен Лавандазо та її подруга Макайла Сміт, яким було по тринадцять років, поверталися зі школи додому своїм звичним маршрутом. Коли вони проходили провулком у своєму рідному місті Вічіта-Фолс, штат Техас, перед ними раптово зупинився автомобіль, якого вони ніколи не бачили раніше. Коли з нього вийшов молодий чоловік і почав оглядати дівчат з ніг до голови, вони подумали, що це якийсь несмішний розіграш. Дівчата проігнорували його і продовжили йти далі. За кілька секунд одна з учениць середньої школи лежатиме на асфальті, а інша боротиметься за своє життя. Друзі, дякуємо всім вам за ваші коментарі, підписки, ну і, звісно, вподобайки. Ви допомагаєте просувати україномовний true crime контент на Ютубі. Особливо я хочу подякувати спонсорам каналу. Ваша підтримка нас надихає. Натискайте дзвіночок та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб не пропустити наступну історію. Ну а ми починаємо. Пізніше слідчі дізнаються, що після того, як водій подивився на Лорен та Макайлу, він дістав гвинтівку зі свого позашляховика і почав стріляти. Загалом було зроблено шістнадцять пострілів, п'ятнадцять з яких влучили в Лорен, а Макайла, якій перша куля влучила в груди, якимось чином знайшла в собі сили побігти у безпечне місце. Розрядивши зброю, стрілець втік з місця події на очах у десятків свідків, більшість з яких були учнями, що поверталися додому з середньої школи Макніл. Вони з жахом дивилися на страшну картину, що розігралася перед їх очима. Коли на місце події поспішили карети швидкої допомоги, звістка про стрілянину швидко поширилась. Коли знайома зателефонувала матері Лорен і повідомила, що неподалік розстріляли учнів, жінка поспішила на місце події. Прибувши, вона побачила лікарів швидкої допомоги, які схилилися над понівеченим тілом її єдиної донечки. Очевидці, які були опитані після події, стверджували, що крики розгубленої жінки переслідуватимуть їх усе їх життя. Батько Лорен, Верн, який пішов з роботи, як тільки дізнався про стрілянину, приїхав невдовзі. Він не в змозі переварити побачене, переконував себе, що з його дитиною все буде гаразд. Б'янка, мати Лорен, яка бачила рани доньки, розуміла, що не буде гаразд.
У лікарні родині Лавандазо повідомили, що їхня донька, яка щойно пішла до восьмого класу, померла від отриманих поранень. Судмедексперт встановив, що вона отримала п'ятнадцять кульових поранень з гвинтівки двадцять другого калібру. Два постріли були зроблені в голову, кожен з яких міг стати смертельним. Причиною смерті було визнано вбивство. Макайлу госпіталізували до лікарні у важкому стані. Під час допиту детективами вона описала чоловіка як молодого білого чоловіка з каштановим волоссям, яке вільно звисало навколо обличчя. Хоча вона бачила його лише побіжно, вона пригадала, що у чоловіка був цікавий ніс і розсип прищів на щоках. Незабаром з'явилися свідки, які розповіли, що підозрюваний був за кермом золотистого позашляховика, який зник з місця події ще до того, як розвіявся дим. Їхні спогади в поєднанні з напрочуд точним описом стрільця, зробленим Макайлою, допомогли поліції скласти фоторобот. Він швидко був оприлюднений через місцеві засоби масової інформації. Менш ніж через сорок вісім годин після інциденту влада отримала повідомлення від небайдужої громадянки. Жінка стверджувала, що бачила, як її сусід, двадцятирічний Коді Лот, у день вбивства заносив до своєї квартири щось схоже на чохол для гвинтівки. Оскільки він жив за два кроки від провулку, де стався інцидент, детективи вирішили, що до чоловіка варто придивитися пильніше. За збігом обставин, саме в цей час одна пара повідомила владі, що бачила молодого чоловіка в золотому позашляховику, який був припаркований біля імпровізованого меморіалу, встановленому на місці стрілянини. Оскільки це сталося лише кілька хвилин тому, правоохоронці поспішили на місце, сподіваючись затримати підозрюваного. Наближаючись до місця, патрульні помітили золотистий позашляховик, який рухався в протилежному напрямку. Подавши водієві сигнал зупинитися, офіцери попросили дозволу на обшук автомобіля. Оскільки він нещодавно вичистив салон зверху донизу, надто самовпевнений молодий чоловік за кермом, який назвався Коді Лотом, дав їм дозвіл. Хоча нічого важливого для розслідування не було знайдено, поліцейські виявили пару кастетів. Оскільки на той час кастети в Техасі були заборонені, Лота доставили у відділок і оформили справу за зберігання небезпечної зброї, що загрожувала великим штрафом і, можливо, тюремним ув'язненням. Затримавши його, влада відвела Лота до кімнати для допитів, де у нього запитали про те, чи знав він про подвійну стрілянину. Спочатку чоловік брехав, він стверджував, що нічого про це не чув. Однак через годину він настільки розслабився в компанії детективів, що почав розповідати тривожну історію, яка змусила всіх присутніх в кімнаті підвестися.
Схвильований і збуджений Лот розповів, що закохався в Лорен після того, як побачив, як вона проходила повз його квартиру, яку він ділив з матір'ю та відчимом. Захоплений її зовнішністю, особливо її крижаними синьо-зеленими очима, він щодня чекав біля вікна, коли закінчаться уроки, щоб поглянути на неї здалеку. Згодом він зрозумів, що симпатична брюнетка належить йому в усіх сенсах цього слова. Нерозділене кохання Лота перетворилося на ненависть одного дня, коли він побачив, як об'єкт його одержимості йде під руку з хлопцем її віку. Розлючений тим, що він вважав найвищим актом зради, він вирішив зробити так, щоб тринадцятирічна дівчинка, з якою він навіть ніколи не розмовляв, пошкодувала, що вона взагалі перейшла йому дорогу. Хоча у нього були стосунки в минулому, вони не тривали довго. Пізніше він зізнався призначеному судом психіатру, що в його серці жила ненависть до осіб жіночої статі. Емоційно незрілий і нереально вимогливий, Лот проганяв своїх подруг одна за одною. Самотній і заздрісний до тих, хто перебував у здорових стосунках, він відійшов в уявний світ, де Лорен, яка здавалася ідеальною в усіх відношеннях, була віддана йому і тільки йому. Побачивши її з кимось іншим, його світ зруйнувався, і вона мала за це заплатити. Одержимий жагою помсти, він взяв гвинтівку свого відчима з шафи зброєю в день стрілянини, готуючись до того, що мало статися. Коли Лорен та Макайла з'явилися в полі зору, він схопив зброю, стрибнув у свій позашляховик. Зупинившись перед ними, фактично перекривши їм шлях, він відкрив вогонь. Перша куля влучила в Макайлу, зваливши її на землю. Решту куль він приберіг для Лорен, яка весь час була його мішенню. Він жалкував тільки про одне, що в нього закінчилися набої, і це була єдина причина того, що Макайла, яка бачила його обличчя, змогла його впізнати. Потім Лот поплескав себе по грудях, як герой, який самовіддано діяв, щоб врятувати Лорен від небезпек, з якими вона могла зіткнутися в подальшому житті. Він вважав, що вбивши її в юному віці, він випередив і врятував її від лав гвалтівників та інших хижаків. Простіше кажучи, позбавивши її життя, він врятував її від зла, яке чекало на неї попереду. Після того, як слідчі повернули його до реальності, Лот розповів, що втік з місця подій, коли помітив, що почав збиратися натовп. У паніці він викинув знаряддя вбивства в полі. Пізніше того ж вечора, коли він переконався, що в полі нікого немає, він знайшов зброю і поклав її на те місце, де вона зберігалася. Оскільки він не мав жодних відомих зв'язків з жертвами, він вважав, що він вільний і чистий. Він не надав особливого значення тому факту, що відкрив вогонь по беззахисних школярках серед білого дня в присутності десятків глядачів.
Намагаючись зрозуміти його мотиви, детективи попросили його пояснити, чому він вбив людину, яка навіть не знала про його існування. Все ще збуджений і схвильований увагою, яку він отримав, хлопець пояснив, що хотів мати дівчину і думав, що вона буде тією самою. Коли він дізнався, що у неї був хлопець, то вирішив, що якщо вона не буде його, то не буде нічиєю. Здавалося, що Лот був захоплений звуком власного голосу. Він додав, що у нього був спільник. Він підбадьорював його на кожному кроці. За словами Лота, однодумцем, який смикав за ниточки в дні, що передували розстрілу, був не хто інший, як сам диявол. Лот також розповів, що перед тим, як приступити до реалізації свого вбивчого плану, він проконсультувався з містером Скретчем. Коли король потойбічного світу погодився, що Лорен отримає лише те, на що заслуговує, будь-які сумніви, які він мав щодо здійснення задуму, зникли. Завдяки своєму союзникові, який завжди підтримував його, здійснити вбивство було легкою справою. Вислухавши достатньо свідчень, влада пред'явила Лоту звинувачення у вбивстві першого ступеня і нападі зі застосуванням смертельної зброї за обтяжуючих обставин. Зважаючи на своє зізнання, він не визнав себе винним за обома пунктами. Тим не менш, він був звільнений під заставу в чотири мільйони доларів до суду. Під час обшуку електронних пристроїв Лота було виявлено, що його мобільний телефон містив низку зображень неповнолітніх дівчат, які виконували відверто сексуальні дії. В результаті до переліку його злочинів, що підлягають покаранню, було додано зберігання дитячої порнографії. Коли слідчі розмовляли з однією з колишніх подруг Лота, вона згадала його як терориста, який одного разу намагався задушити її ременем безпеки в пориві гніву. Після розриву стосунків вона заявила, що Лот викрав і катував її та її маленького сина. Добре знаючи, на що він здатен, вона не повідомила про інцидент в поліцію, побоюючись помсти. Лише коли вона дізналася, що його заарештували, вона відчула себе в безпеці і зробила заяву в поліцію. Його нарцисизм зашкалював, і Лот уважно стежив за висвітленням цієї справи в новинах. Коли він дізнався, що засоби масової інформації характеризують стрілянину як випадковий акт насильства, він був готовий до того, щоб піти і зізнатися. Стрілянина забрала тижні роздумів і планувань, і він хотів, щоб про неї дізналися всі. З вражаючою відсутністю розкаяння, він продовжував наполягати на своїй невинуватості, навіть коли вимагав визнати невтомні зусилля, які він зробив, щоб здійснити вбивство. Знайомі описували Лота як розпещеного хлопчину, якого балували з самого народження. Вважаючи, що світ і всі в ньому повинні підкорятися його волі, його характеризували як запального тирана, який багато брав і мало давав натомість.
Лота, який вживав заборонені речовини і був соціальним невдахою, багато хто вважав диваком. Хоча йому вдавалося нормально функціонувати, коли це відповідало його цілям, він балансував на межі між прийнятною поведінкою і божевіллям, яке виходило за рамки дозволеного. Суд над Лотом спочатку був запланований на березень дві тисячі вісімнадцятого року, але був відкладений, коли захист успішно довів, що він був неосудний і тому не здатний розуміти суть справи. Через шість місяців після проходження інтенсивного лікування в психіатричній лікарні він був визнаний дієздатним і зміг постати перед судом. Викладаючи свої аргументи перед присяжними, окружна прокурорка Морін Шелтон і головний прокурор Рон Пул стверджували, що Лот був розумним вбивцею, який переслідував свою жертву підлітка протягом майже року, перш ніж позбавити її життя. Вони підкреслили, що Макайла померла б на тротуарі того дня, якби у підсудного не закінчилися набої. З іншого боку, команда захисту Лота стверджувала, що їхній клієнт страждав від різних психічних захворювань, які зробили його недієздатним, і він не міг відрізнити добро від зла. Вони стверджували, що навіть якщо він і був стрільцем, то діяв під впливом імпульсів, які він не міг контролювати. Він не був розумним вбивцею, а радше жертвою нав'язливих думок, які загрожували поглинути його. Заслухавши обидві точки зору, дев'ятнадцятого вересня дві тисячі вісімнадцятого року присяжні обговорювали справу протягом сорока хвилин, перш ніж визнати Коді Лота винним у пред'явлених йому звинуваченнях. Після завершення етапу призначення покарання він був засуджений до довічного ув'язнення плюс двадцять років. Відповідно до чинної політики штату Техас, він матиме право на умовно дострокове звільнення у дві тисячі сорок восьмому році. Якщо не станеться нічого непередбачуваного, йому буде п'ятдесят два роки, коли він вперше вийде на волю. До, під час і після суду Лот був взірцем зарозумілості. Він жодного разу не висловив ані краплі жалю за те, що холоднокровно вбив восьмикласницю і назавжди травмував її подругу, як фізично, так і емоційно. Макайла, яка зіткнулася віч на віч з вбивцею і дивом вижила, носить собі нагадування про той жахливий день, куди б вона не пішла. Оскільки видалення кулі швидше за все принесло більше шкоди, ніж користі, вона залишилася в її грудях. Хоча лікарі сподіваються, що з часом вона зміститься в місце, звідки її можна буде безпечно витягти, немає жодних гарантій, що такий день коли-небудь настане.
Щоб віддати данину пам'яті Лорен і вшанувати поточну боротьбу Макайли, на території середньої школи Макніл була встановлена статуя королівського чорного коня. На додаток до позитивних посилань, таких як любов і життя, на пам'ятнику були зроблені фіолетові і сині відбитки лап, улюблених кольорів дівчинки. Для тих, хто любив Лорен і втратив її у найнеймовірніший спосіб, статуя стала ідеальним пам'ятником дівчині, яка завжди виявляла співчуття до тварин і людей. Її близькі не приховували, що якби їй випала б нагода познайомитися з Лотом, вона поставилася б до нього з такою повагою, на яку він не заслуговував. Хоча вона не була б зацікавленою в стосунках з дорослим чоловіком, вона б охоче запропонувала йому свою дружбу. На жаль, з його марень видно, що ніщо з того, що вона могла б сказати чи зробити, не змінило б того, що задумав її вбивця. першого жовтня дві тисячі двадцятого року вандали втекли зі статуєю, силоміць знявши її з фундаменту. Після тривалих пошуків коня його знайшли розбитим на шматки в сараї в сусідньому окрузі Клей. Завдяки гарячій лінії, створеній поліції, двох місцевих жителів, двадцятирічного Закарі Кайзера і його приятеля Тайлера Дарланда, заарештували через два місяці і звинуватили у крадіжці і знищенні майна. Їх спільники Дакота Джеймс і Брейден Стюарт були взяті під варту через деякий час. Зрештою, Кайзера визнали винним і зобов'язали виплатити чотириста доларів відшкодувань. Як покарання за свої вчинки, він також проведе наступні два роки за ґратами. Несподіваним кроком стало те, що суддя призупинив виконання вироку на прохання батьків Лорен, які вважали, що хлопець має більше шансів виправитися поза стінами в'язниці. Безумовно, це був благородний жест, але їхній оптимізм швидко закінчився, адже через чотири місяці після звільнення Кайзер знову мав проблеми з законом. Довівши, що йому не можна довіряти дотримання правил суспільства, суд вирішив, що він повинен відбувати решту покарання у в'язниці. За допомогою друзів та сусідів сім'ї жертв змогли замовити нову статую. двадцять сьомого травня дві тисячі двадцять першого року перед школою було встановлено другий меморіал. Крім того, сім'я дівчинки домоглася того, що одинадцятого червня дві тисячі дев'ятнадцятого року в Техасі ухвалили закон Лорен, який передбачає смертну кару за умисне вбивство дитини віком до п'ятнадцяти років. На момент вбивства Лорен існував закон у Техасі, що до смертної кари могли засудити тільки за вбивство дитини до десяти років. Тому вбивцю Лорен не змогли засудити до смертної кари. Її батьки, які невтомно працювали над тим, щоб закон був прийнятий, що суворіші правила утримують таких людей, як Лот, від полювання на найвразливіших серед нас.
Друзі, якщо вам сподобалася ця історія, залишайте коментарі під відео, бережіть себе і до зустрічі у новому епізоді.